Запах, як мертвого тіла. Смітник і тіло поховано в смітнику. Тут понизу біля тієї хати лежить башня. І біля башні частково придавлені були фрагменти кісткових решток російського солдата. Під час пошуків було виявлено ось одна локація, там можна бачити, там торчать красівки, банки російські, смітник і тіло поховано в смітнику. Скоріше за все російський військовосборський, тому що тільки що почали подивлятися, там розгрузка або бронежилет російського зразку. Саме камуфляж жаба їхній і наразі будемо передивлятись далі. Один тут він чи декілька. Зараз у цьому копчику будемо перевіряти, пробивається. Ну, запах, як мертвого тіла, розлагаючого. Зараз будемо розчищати і передивляти. Кріпна коробка в нього розбита, Скоріше за все загинув внаслідок руйнування головного мозку. Коли ми піднімаємо наших солдатів, ми розуміємо, що ми їх повернемо, повернемо до батьків. Але коли піднімаємо російські солдати, ми розуміємо, що буде менше смерті в нашій, в нашій країні та в нашому місті. І я розумію, що його на нашого загиблого. Тому коли ми піднімаємо, я розумію, що це буде, ну, буде і для нас, Благе діло для українців. цигарки и запальничка. Хотелось бы обратиться еще к матерям, которые разрешают отправить своих детей на войну, убивать. Для чего вы растили этих детей? Вы же помните, как вы этого ребенка хотели, как вы ждали его, как он родился, как он делал первые шаги, потом как он вырос, как он создал семью, а многих еще не успели создать. И потом кто-то решил, что он может распоряжаться жизнями ваших детей, отправлять их на самовыдуманную войну, войну лозунгов который не имеет никакого смысла. И вы отдаете своих детей, вы их для чего растили? Это же ваше будущее. Без этих детей, вот этих детей, у вас нету будущего. Вы потеряли самое важное, что у вас было. Не дозволяйте тем людям забирать их на убой.